Ми вирішили дізнатися, як працює судова система Дніпропетровщини в умовах війни, та поцікавилися, який суд регіону є найзавантаженішим. У дві тисячі двадцять четвертому році лідером за кількістю розглянутих справ став Індустріальний районний суд. За статистикою, протягом дев'яти місяців минулого року до суду надійшло понад вісімнадцять тисяч справ, а за весь дві тисячі двадцять четвертий рік – більше двадцяти трьох тисяч. Тут розглядають від дрібних адміністративних спорів до резонансних кримінальних проваджень. Але чи встигає система адаптуватися до такого темпу? Юрисдикція Індустріального районного суду Дніпропетровська поширюється на одноіменний район міста з населенням понад сто тридцять чотири тисячі осіб. Це означає, що суд відповідає за правосуддя в межах одного з найбільших районів міста. Однак головними причинами перевантаження індустріального суду є територіальна підсудність та релокація судів з тимчасово окупованих територій. Ми запитали у судді спікера індустріального райсуду міста, чому суд найзавантаженіший та як це впливає на правосуддя. Чому індустріальний райсуд один з найзавантаженіших в Дніпропетровській області?
Питання, воно дійсно є актуальним. Відповідно до статистичних даних, за двадцять четвертий рік в провадження суду надійшло понад двадцять три тисячі справ. При цьому працюючих суддів з повноваженнями на цей час у штаті суду шістнадцять осіб. Відповідно до штатного розкладу суддів повинно бути тридцять чотири. Щодо причин такого великого навантаження зараз на індустріальний суд, хочу наголосити на тому, що у зв'язку з активними бойовими діями, які відбуваються, на превеликий жаль, на території Донецької області, Луганської області, відповідно до рішень Вищої ради правосуддя, підсудність деяких судів Донецької і Луганської області була змінена. Щодо індустріального суду, то зараз нам підсудні три суди з Донецької області, це Новогродівський суд, Краснолиманський суд і Авдіївський міський суд Донецької області. У зв'язку з чим це дуже впливає на кількість надходження справ.
Як перевантаженість суду впливає на швидкість та якість розгляду справ?
Перезавантаження впливає на розгляд справ, але я ще раз наголошую на тому, що ми докладаємо надмірних зусиль для того, щоб особи, які звертаються за захистом до суду, не відчували цього. Тому ми активно використовуємо сервіс підсистеми «Електронний суд», за допомогою яких комунікує суд з учасниками справи. Особи, які навіть мешкають на віддалених територіях від індустріального району, можуть звертатися до суду з позовними заявами, з відповідними клопотаннями, саме за допомогою вказаного сервісу, що на дуже пришвидшує розгляд справ. Крім того, у нас дуже активно використовується підсистема відеоконференц-зв'язку, завдяки чому особи також, не залишаючи своє постійне місце проживання або перебування, приймають участь особисто у судовому засіданні, але за допомогою відеоконференц-зв'язку. Це також дуже впливає на швидкість і на строки розгляду справ. Задля використання вказаної підсистеми будь-яка фізична або юридична особа може зайти за посиланням в Гуглі «Електронний суд». Перша вкладка – це буде якраз і посилання на систему електронного суду. Зареєструвавшись, там дуже такі елементарні кроки необхідно зробити. Єдине, що особа повинна мати або електронний цифровий підпис для того, щоб система могла її ідентифікувати. Після того, як особа реєструється в електронному суді, усі процесуальні документи по справі, де вона приймає участь, будуть надходити і на її електронну пошту, і в її електронний кабінет у підсистемі «Електронний суд». І крім того, туди ж будуть долучені матеріали справи, які відскановані відповідальним співробітником суду, і особа зможе віддалено ознайомитися з матеріалами своєї справи у суді.
Серед справ, які розглядає Індустріальний районний суд Дніпра, є кримінальна справа про розкрадання понад одного мільйона гривень на ремонті школи. У дві тисячі двадцять другому році Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради провів тендер на капітальний ремонт школи на вулиці Смоленська, один. Переможцем стала компанія «Дніпрогорстрой», а загальна вартість робіт склала понад двадцять сім мільйонів гривень. Через завищення цін з міського бюджету за ремонт школи переплатили один мільйон двісті тисяч гривень. За даними слідства, з цієї суми шістсот п'ятдесят сім тисяч гривень були незаконно привласнені підозрюваними. Йдеться про заступницю міського голови та директорку Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Ксенію Сушко та директора компанії-підрядника Олександра Цюцюру. Їм висунули підозри за статтями триста шістдесят шість, сто дев'яносто один та двадцять вісім Кримінального кодексу України. У дві тисячі двадцять третьому році суд призначив Цюцюрі домашній арешт, а Сушко залишилась на посаді та продовжує працювати. тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося чергове засідання, проте Сушко не з'явилась через раптові проблеми зі здоров'ям у чоловіка. У зв'язку з цим суддя переніс засідання на одинадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, обсяг справ у регіоні зріс, а судова система не встигає адаптуватися до нових умов. Це створює величезний потік процесуальних клопотань і значно збільшує навантаження на суддів.